Бойові дії, які були в районі населеного пункту Мар'їнки, я хотів би сказати, що е, підступно вранці, практично вночі почався артилерійський обстріл е, серйозного застосування, в тому числі реактивних систем залпового вогню, е, з озброєння, яке заборонено Мінськими угодами. Е, Інтенсивність огня була достатньо висока, і вогонь вевся не тільки по е, нашим підрозділам, по опорним пунктам, але і по самому населеному пункті. І потім вранці в районі чотирьох годин, значить, е, російське терористичне угрупування разом з, тому що там були і російські підрозділи, з терористичними групуваннями пішли в наступ в районі Мар'їнки. Звичайно, що їх мета була не тільки Мар'їнка, а просування вглуб нашої території і вихід на Курахово в тому числі. Значить, в ході бойового зіткнення з боку терористичних угрупувань в наступі приймали участь до тисячі особового складу, значна кількість до тридцяти одиниць танків, значна кількість артилерійських систем, а також броньованих машин. В ході бойових дій, в ході бойового, бойового зіткнення, значить, особовий склад Збройних сил виконав своє завдання, наніс ураження. Ми були вимушені після того, як доповіли і поставили до відома О Б С Є, висунули свої артилерійські підрозділи на відповідні рубежі для того, щоб відбити наступ противника, нанесли враження йому, і він, наступ противника в районі Мар'їнки був зупинений. В ході бойових дій практично повністю було перевірено Мар'їнка і зачищена від диверсійно-розвідувальних груп. Значить, в ході бойових дій наші втрати були сім поранених і один загиблий. Терористичне групування, по попереднім даним, понесли втрати до п'ятдесяти вбитих і до ста поранених терористичних групувань. На сьогодні ситуація важка, але контрольована. Бойових зіткнень в районі Мар'їнки немає, але обстріли продовжуються. Щодо напрямку Маріупольського, він дійсно нас турбує, і тут передбачати і дуже важко дії терористичних групувань. Я думаю, що пан Путін вряд чи відказався від ідеї просування до Криму через Маріуполь. От, і одна із свідчень таких дій – це, звичайно, дії в районі Широкіна.
Те, що там постійно ведеться вогонь і майже кожного дня здійснюються бойові зіткнення. Випадок з катером охорони Державної прикордонної служби вчорашній свідчить ще про те, що диверсанти і російські диверсійні групи працюють практично в акваторії наших, нашій акваторії і на нашій території. Але тут справа в тому, що на тому напрямку ми зосередили певну кількість особового складу, озброєння, техніки, і на випадок, якщо терористичне угрупування спробують проводити наступальні дії в напрямку Маріуполя і з метою об'єднатися з Кримом, ми будемо готові для ведення певних бойових дій, для того, щоб виконати задачу по охороні нашої території. Дякую.